Жадібний тато, щоб заощадити гроші на святкування Нового року, сказав своєму синові, що Дід Мороз помер від коронавірусу. Запам'ятайте, що регулярний секс уберігає ваш комп'ютер від вірусів, які ви легко можете зловити на порносайтах. Любчику, а пам'ятаєш, як півроку тому ти поїхав з друзями на рибалку далеко від дому? Пам'ятаю, ми форель тоді ловили. Так от, твоя форель прислала смс-ку, що вагітна від тебе. Онук підходить до діда і питає: Діду, розкажи, як ви з бабусею стільки років разом прожили? Ну, онучечку, це все завдяки терпінню та алкоголю. В основному, звичайно, алкоголю. А терпіння потрібно було, коли він закінчувався. Ось цікаво, чому примусове стягнення фінансового боргу є, а примусового стягнення подружнього боргу немає. Погодьтеся, було б цікаво на це подивитися, та ще й за участю пари судових приставів. Старий дід узяв за дружину молоду. Перша шлюбна ніч, дід знімає свої штани і каже: Маю попередити, що я не зовсім здорова людина. У мене на хозяйстві шишки, в задньому проході геморой, хронічний гепатит, панкреатит і стенокардія. А чого ж у тебе нема? Зубів, зубів, дорогенька, у мене нема. Батько шістнадцятитьох дітей шукає ту скотиняку, яка на весіллі побажала їм діточок, як на небі зірок.